Зараз ми перебуваємо у Луцьку за адресою восьме березня, будинок тридцять три. Тут місцеві мешканці організували ось такий невеличкий волонтерський збір. Збирають одяг, кришечки від пластикових пляшок, а також жестяні банки, які можуть не використати на окопні свічки. Ну але зрештою, чому одним таке подобається, іншим ні, ми спробували розібратися. Пані Лілія першою підходить пояснити, що тут просто неба роблять теплі речі та одяг.
Для фронту збирають, бачите, отут. Ми збираємо кришки, ми збираємо кришечки такі, що ну, на протези хлопцям, так? Ми збираємо, тут люди приносять футболки, ми збираємо тканину на разові труси хлопцям на фронт шиють гуманітарка, люди, волонтери. Ми збираємо тут нитки, бо хлопцям в'яжуть носочки.
Організувати такий збір і встановити місце для сортування металевих банок, скла, картону взявся місцевий двірник Ігор Михальчук.
Двірник, по суті, взявся прибирати. Прибирай. Ні, не оформлений. Я прибираю.
Чому взявся волонтерити і допомагати, пояснив просто.
Щоб все було, як, як то кажуть, по-хазяйськи, як у власній хаті. Плетені заборчики ми е, ну, от, довгий період вони робились, почистили хащі наркоманів з рукавички, які наркоманів три роки тому там дуже багато було.
Відтак перед контейнерами зі сміттям тепер стоять плетені огорожі, в ящиках бите скло, корки для протезів, окремо папір. Двірник каже, сучасні контейнери через бите скло псувалися.
Та люди вимагають зараз, мешканці, багато хто побував за кордоном, там, де е, відомо, сміття сортується. Ми ще тільки до цього доходимо. От. І в зв'язку з тим, що один із контейнерів, е, оцей от бочечки, один вже порваний. Просто люди самі скло не хочуть кидати. І підходять, люди питають, куди складати. У нас окремо контейнери стоїть на скло.
Але не все так безхмарно у цьому дворі на восьме березня. Місцеві мешканці неохоче поділяють думку двірника і його благоустрою, хочуть бачити справжню Європу.
Я приїхала з Європи, кажу, Ігор, я тобі розкажу, як в Європі. Там, кажу, під стіною є велика поло...
То давайте робити все, як в Європі.
Правильно, так до цього ж
Да.
А ми до того, до того вроді би і йдемо.
йдемо. Там, де під цим, під забором, кажу, я тобі скупаю, не дивлячись на возраст, і насію квітів. Сам себе зробив, цим, все возить, продає, купляє. Все. Якби виборна була должність, ми б людину підшукали.
Цього нема, голови нема.
Щодо одягу, який тут лежить просто неба, тут теж своя позиція.
Воно ж не проходить ніяку обробку. Це ж може і з ковіда, це ж може і з, з мер, умершого. Це ж всякі люди всяке викидають.
Не, невже ж в Луцьку?
У цей час до знімальної групи підходять й інші мешканці будинку.
У мене балкон виходить на цю сторону, я на восьмому поверсі живу. Що тут двір був такий поганий, просто занедбаний. А зараз тут все чистенько, прибрано.
До того було так, а тепер так. Во. Ну, що там ті одежа, то хай собі лежить та одежа. Хто хоче, хай бере.
Людина вбрала двір, вилизала, сиділи в гамні, П- Пакети літали, все на світі було дуже добре, тепер погано. Я не знаю, що людям не вистачає, їм просто робити нема що.
Пан Віталій веде нас до місцевого укриття. Каже, тут неможливо перебувати в тривогу через нагромадження речей.
От, поназвозив, поназносив, збирає. Він, він з того має зиск, розумієте? Він таким, от дивіться, все. Скло, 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 скло. Там за углом скло. Тут скло. Коли він його витягне?
За словами двірника, скло з місцевого двору двічі на місяць забирає підприємець на переробку. Кошти, які отримує чоловік від пляшок, ідуть на горщики для квітів, пакети для сміття, цемент тощо.
Пляшки вони вивозяться, звичайно. Буде, буде, буде забирати оцей бой стекла, підприємець Майдборода, він і пляшки забере.
Місцевий двір навчив не одного мешканця сортувати по-своєму. Тепер тут намагаються класти скло і метал окремо.
За кордоном скрізь сортують. Слава Богу, вже в нас почали сортувати. Бачите, я йду, сортую. Якби не той Ігор, я не знаю, тут взагалі був би срач, вибачте.
Рештки їжі віддають місцевим голубам за огорожею.
Відвели місце для годівлі пташок. Ось тут. А куточок, який прибирається. Зі всього району несуть отут годівничка така, щоб вони не гадили.
Місцеві діти допомагають спільно збирати корки від пляшок і класти їх у контейнери на кожному під'їзді. За словами двірника, усякій речі тут знайдеться призначення у волонтерів, а на позицію тих, кому заважає його робота, реагує так.
У бочки меда ложка дьогтю завжди знайдеться.
За словами фахівця Луцькспецкомунтрансу, який в місті займається вивезенням сміття, на даний час біля прибудинкових територій Луцька немає баків для роздільного збору відходів. Усе сміття разом зі склом, папером та речами везеться на полігон Обрище. Або ж люди самотужки можуть привозити відсортоване сміття на сортувальні станції локацій «Чисте місто», «Чиста громада» чи «Чисте довкілля». Тож фактично двірник Ігор Михальчук робить це за своїх же мешканців, комусь даруючи благо прибраної території, а комусь заважаючи. Однак, за нашими спостереженнями, останніх значно менше. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.